Дякую.
Ваша рана вже не кровить.
Як ви. Пусте. Проста подряпина. Докторе Лектор, чия то голова у банці?
Краще запитайте мене про Буффало Біла.
Вам про нього щось відомо?
Можливо, як побачу його справу. Ви ж можете мені її принести?
Краще поговоримо про міс Ремен. Ви ж самі хотіли.
Його справжнє ім'я Бенджамін Распейл, мій колишній пацієнт, чиї романтичні вподобання були дещо екзотичними. Я не вбивав його, запевняю, я просто запхав його туди, коли знайшов, після того, як він не прийшов тричі.
Але якщо ви його не вбивали, то хто, сер?
Хто зна, та це було краще для нього. ЛІКУВАННЯ його було марне.